Мене ошукали на чотириста чотирнадцять тисяч гривень.
Нашу організацію обманули на сто дев'яносто шість тисяч чотириста гривень.
Потерпілі перерахували понад сорок п'ять мільйонів гривень шахраям. Серед ошуканих – громадяни з усіх регіонів України, різного віку та професій, яких об'єднало бажання допомогти українським військовим.
Встановили, що її організатор під приводом діяльності фізичної особи-підприємця залучила до своєї діяльності осіб з різних регіонів України, це з Києва, з Волині, з Одеської області, з Тернополя, і організувала таку шахрайську схему.
Вона е, годувала сніданками кожен день, завтра, завтра, післязавтра. І тобто через тиждень я вже оцих всіх обіцянок я зрозуміла, що потрібно е, щось робити.
Смотрите, у вас шесть дронов, да?
Так.
Задержка была именно потому, что были проблемы с таможней. Все кричат, украли деньги, и мало кто хочет понимать, что, насколько это сложная процедура, привоз конкретно дронов, бандитские разборки. У меня в рюкзаке всегда пистолет, два ножа, поэтому вы можете не волноваться, ваши дроны придут непосредственно к вам в офис.
Будучи на куражі, ці ділки витрачали кошти, здобуті злочинним шляхом, на придбання коштовних автомобілів, вартість яких сягала ста п'ятдесяти тисяч доларів. Зрозуміло, що таких коштів вони офіційно не, не могли заробити, і це все кошти з оборудок, які вони вчиняли.
Поліція, добрий ранок, відкриваємо двері. Что такое? Руки за спину!
Злочинну схему організували дві жінки, які раніше використовували надзвичайні ситуації в країні для ошукування громадян. Так, в період блекаутів вони продали та не поставили сорок старлінків. В період бензинової кризи реалізовували недійсні паливні талони. За даними провадження, у дві тисячі двадцять третьому році слідчі Національної поліції вже оголосили їм про підозру та направили обвинувальні акти до суду для розгляду справи по суті. Зловмисниці не поставили понад шістсот дронів різного типу для потреб Збройних сил України.
Ми не змогли передати цей дрон тій бригаді, для якої замовляли.
Це робота на ворога.
Оперативники Департаменту карного розшуку та слідчі Національної поліції провели сім обшуків на території міста Києва, Одеської та Волинської областей, в ході яких вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки, реєстраційні номери та фінансово-господарську документацію, які використовували шахраї.
Крім цього, майно підозрюваних на суму понад чотири цілих п'ять десятих мільйона гривень та двадцять вісім мільйонів гривень на власних банківських рахунках підозрюваних були заарештовані.
Поліція дуже оперативно відпрацювала. Е, За це їм велика подяка. І скажу особисто, як військовослужбовець, е, відчуваю співпрацю, відчуваю підтримку від поліції, яка розуміє, що особливо на дані такі е, випадки потрібно реагувати швидко і ефективно. Як вони відпрацювали.
Організаторкам та їх спільнику повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах організованою групою. Двох фігурантів затримано. Їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує позбавлення волі до дванадцяти років. Основна організаторка тривалий час переховується за кордоном. Проте на даний час вживаються заходи щодо оголошення останньої в міжнародний розшук.